Доброго ранку, мої дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про дорожній рух. І сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки. Так, уважно. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати, йти стояти, зачекати. Що це, дітки? Так, наш помічник світлофор. Погляньте, будь ласка. Так, далі. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкиля вона взялась? Зебра в нас на переході. Та чи є така в пригоді?
Пішохідний.
Є.
Так, погляньте. Пішохідна розмітка зебра. Так. Добре. Тротуаром тут йдуть малята, жваві хлопчики, дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки.
Пішоходи.
Молодці, пішоходи. Так, далі. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід, це...
Це підземний перехід.
Так, погляньте, молодці. На дорожньому знаку тому людина йде пішки, смугасті доріжки постелили нам підніжки, щоб ми не знали турбот і за ним крокували вперед. Це що в нас?
Пішохідний переход.
Пішохідний перехід. Молодці.
Пішохідний переход.
Так. А зараз ми з вами будемо будувати пішохідний перехід. І так, дітки, для цього нам знадобиться Так. Пластини Лего. Так, погляньте, дорога в нас. Що тут не вистачає на пішохідному переході?
Білий смужок.
Так, білих смужок, зебри, так? Починаємо будувати.
Только тут нет белых.
Мы будем разноцветные.
Мам, что?
Можна, так, можна колір змінити трішки, якщо у вас. Так, ось у нас зебра. Що ще? Якого помічника нам не вистачає?
Сюда.
Як, дітки, він називається, наш помічник?
А.
Світлофор. Так, будуємо світлофор. Так, на ніжки він у нас буде стояти.
У нас нет.
А где наша ножка другая?
Так, який колір перший буде в нас? Внизу, дітки.
Красная. Червоная.
Только не знаю,
Говори.
Червоний, так? Так,
Цвета.
так, червоний.
Оранж.
Так, далі який?
Дальше какой? Желтый.
Вот.
Жовтий
Класс.
і зелений.
Зеленый.
Так, так, ось тут ми його покладемо.
Давай из вот этой.
Так, з іншої сторони також у нас буде світлофор.
А классно.
Так, червоний,
Красный сам. А где вот такие еще рисуешь?
зелений.
У нас не получится так. Давай ставь красный, желтый и зеленый.
А у нас нет класса.
Ну, у нас такой красный.
Ну ладно, давай.
Може, якийсь схожий колір є.
Не, чуть-чуть.
Так, добре.
Ничего.
Молодці. Ми можемо збудувати на тротуарі, у нас будуть клумби з квіточками,
Дивись. Ань, а еще? Оль.
Давай еще один.
деревце. Ви можете самі. Супер! Так, молодці.
Только
Бачу, Стефанія.
Где вот эти еще два?
их только два.
Ну, вот здесь так.
Вот такой.
Так, деревце можемо поставити. Будь-що завгодно.
Еще один.
Нет.
Нет, нет, еще один такой надо. Красный, желтый и зеленый.
Я не знаю. Где?
Найди красный.
Красный.
Красный. Еще один желтый.
Желтый.
Слушай, я не знаю, где твой там.
Я не знаю, чего.
Ищи пока. Я
У меня зеленый.
Зеленый.
Так, діти, а кого ж нам не вистачає?
Да.
Хто буде переходити дорогу?
Людина.
Пішохіди.
Правильно, пішохіди, так?
Синий.
Ставимо наших пішохідів, лего-чоловічків, які будуть переходити дорогу.
Можно я достану?
Так, на який колір переходити дорогу можна?
На зеленый.
На зелений сигнал, так.
Поставь, пожалуйста, я хочу что-то там снять. Желтый яичник.
Ну, мама сделала один цветок.
Так. Машинки, які будуть стояти, так? Що зелений. Пішоходи проходять, машини стоять.
Да, еще один красный.
Так. Ось такий пішохідний перехід в мене вийшов. Так, показуйте. Так, добре.
Сейчас.
Молодці. Можна поставити знаки, якщо у вас є. Так, Ксенія, бачу, добре.
В эту сторону.
Так, Костя.
Разверни. Я здесь человечка ставь.
Вот зачем вы такой выбор?
Красный, желтый, желтый еще один. Надо же. Поставь оранжевый тогда.
Он чернее.
Ну, поставь оранжевый.
Ну, видишь?
Давай оранжевый вместо желтого. Ну, нету желтого. Я не знаю, где ты потеряла. Нет, другой вот такой. Или вот такой лучше.
Ну,
Давай вот такой. Чуть-чуть она желтая.
Это можно цветочек.
Тут, тут.
Ну, нету желтого такого ничего.
Ну, ладно,
На деревце постарайся.
Здесь
Так, дуже гарно, тільки Костю не бачу. Що там? У Стефанії гарно, так. Все зрозуміло.
дерево.
І світлофор, так, і доріжна розмітка дорожня. Так.
Сюда.
У нас чуть будет. И цветочек вон там у тебя есть.
Точек.
Мгм.
Куда мы?
Да, на краешек.
Восемь.
Мгм.
Молодці, бачу, Костя. Дякую. Так. Молодці, дітки. І так, чекаю ваших робіт. Сфотографуйте, пришліть мені, будь ласка.
Гарного дня.
І вам також до побачення.
Бачу.
Да.